Без сусідів, а також газу і водопостачання. Так роками живе Робінзон Крузо з Тернопільщини, 70-річний пан Михайло. Чоловік – єдиний житель села Червоне, що на Бережанщині.
Все чисте, вода, все, ліс, дрова, не проблема, як то кажуть. Землю бери, вори, сій. Ну ніхто не хоче. Що кожен хоче, каже, поїде на 2-3 місяці в Польщу і каже, і має спокій, каже.
Чоловік згадує, колись у Червоному вирувало життя. Чи не в кожній сім'ї було шестеро-семеро дітей. Була в селі і школа. Там вчився пан Михайло. Згодом її закрили і приміщення стало руїною. Зараз немає у Червоному й магазину. Тому усе необхідне та харчі чоловікові привозить староста сусіднього села.
Хто мав можливість, перебралися жити в село, одні в Мечищів, другі в Котів, дехто виїхав в Тернопіль, інші помирали взагалі, ще які жили тут. І так сталося, що лишився сам один пан Михайло, але він взагалі молодець, він собі дає раду.
В це важко повірити, але у 21 столітті до села й досі не підведені комунікації. Немає газу і водопостачання. В будинку пана Михайла є лише електрика. Чоловік каже, навіть якщо б хтось захотів придбати ділянку в селі, то для життя тут немає базових речей. Харчується пенсіонер лише тим, що виростив на власному городі, а готує страви в печі і практично не вживає м'яса.
Все молоко, бараболі, такі овочі, фрукти.
Староста сусіднього села каже, зараз у Червоному мешкає лише Михайло Чавурський, а офіційно прописані 22 людини. Хоча 5 років тому ситуація була дещо іншою.
5 років тому то ще було 4 житлових будинки, 4-5 житлових будинків. В одній сім'ї були діти, було 5 дітей, які ходили 1,5 кілометра до Мечищева до школи. Але кожен зараз хоче більше цивілізації, кожен хоче більше до людей, до населення.
Хоч мешкає пенсіонер у селі сам, та каже, сумувати не доводиться, постійно працює і доглядає господарство.
Нема коли скучати, бо вся робота. Чи навесні треба орати, сіяти, садити, потім сінок, сапати, то все.
Єдиний житель Червоного зізнається, переїжджати звідси не буде, адже поки він тут, існує село Червоне. Оля Боднар, Роман Стасишин, Т1 Новини.